Є у нас сікатор акумуляторний, є штанга. Но не всі знають, як правильно буде працювати цей сікатор, бо багато хто каже, що він не працює. Дивіться, вдіваємо сікатора на штангу. Штанга у нас висовується на висоту 2,5 метра, 1600 гривень, на 2 метри, тобто, перепрошую. Сікатор у нас 35 мм, максимальний рез 3, 2 2900. Дивіться, включаємо сікатор, тут нажимаємо на сікаторі кнопочку. І обов'язково не тут його активуємо, тому що якщо ми його зараз тут активуємо, він у нас не буде працювати. Тобто я вам показую тут. Включили. Оп, тут работает, да? Нажимаємо знизу, не работает. То есть знімаємо сікатора, одіваємо назад, включаємо знов кнопочку, запищав і активуємо його знизу ось тут на ручки. Тобто оп-оп, все, бачите, тепер все у нас працює. Штанга 2,5 2 метра висовується 1600 гривень. Дивіться, на яку висоту можемо достати з легкістю. Штанга у нас регулювання кута нахилу, якщо треба. Плюс на цю штангу можемо і поставити, в принципі, майже будь-яку пилу. Тому кому треба пила, кому треба сікатор, всі контакти в шапці профілю, відправка по всій Україні.